Добрий день! Мене звати Наталя. І сьогодні, дванадцятого листопада, хочу показати, як я готую свої шавлії до зими. Які з них обрізаю. Чому я кажу, які з них? Бо маю декілька різновидів – мускатну, лікарську, дібровну і <laughs> ще якусь, яку я поки що не зрозуміла. Якась вона дивно чудернацька, але про це пізніше. Взагалі всі шавлії – це радість квітникаря. Гарні, невибагливі, а як показало ще це спекотне літо, вони досить посухостійкі. Чому знімаю відео саме зараз? Бо згідно прогнозу, у нас на Прикарпатті встановилась стабільно холодна погода. День температура вже не буде підніматись вище десяти градусів, а вночі переважно буде три-п'ять градусів морозу. І з огляду на те, що сьогодні, повторюсь, дванадцяте листопада, очікувати на тепло вже марно. Кущі шавлій зупинилися в рості і готові зимувати. Отож почну з дібровних. Покажу на своїй улюблениці шавлії Шнеє Хегель, яка росте тут третій рік. Навесні буду вже її ділити, щоб розмножити. Обов'язково зніму про це відео. Крім того, що красуня, літо пережила чудово. Мороз витримує до мінус двадцяти п'яти градусів. І за сезон я її двічі обстригала для повторного квітнення. На каналі у мене є відео, як я це робила влітку. Ось так вона виглядала двадцять восьмого липня. І вже через два тижні, коли я обрізала її буквально на п'ять сантиметрів від ґрунту, вона виглядала ось таким акуратним свіженьким кущиком. Всі дібровні шавлії буду обрізати зараз, щоб навесні не гаяти час. І всередині куща навесні активно почне наростати молода зелень. І при весняній обрізці я боюсь її пошкодити. Ось так, на рівні двох-трьох сантиметрів від ґрунту я вирізаю всі пагони. Ну, звісно, є такі е, невеличкі зелені листочки, які ще там біля, біля самого кореня, їх вже я не чіпаю. Тим більш, що зрізані пагони я поріжу і ними ж укрию сам кущ. Побачу, якщо, наприклад, снігу не буде і будуть наближатися такі досить потужні морози, я кину якийсь укривний на ці кущики, все ж таки мені не хотілося би позбутися цієї рослини. Аналогічно пророблю цю процедуру з іншими дібровними шавліями, і старшими, і тими, що придбала навесні в розпліднику «Зелений Едем». Тут у мене і Сальваторе Блю, і Маркус, Корадона Пінк, Аметист, Блауконінг.
Їх я теж обріжу ту частину, що вище над землею ті пагони, а ті листочки, які прямо ростуть від кореня, лишаю і їх прикрию на зиму зрізаними хризантемами, пагонами крапчастого вербозілля. До речі, щодо ось цих сердечок-позначок. Яскраво, гарно, напис читається гарно, маркер тримається чудово, але ось цей пластик ні до чого. На один сезон стане. Він вигорає, деформується і, на жаль, тріскає. Серед цих нових шавлій в мене є рослинка, яка нічим не відрізняється від інших, але має іншу назву. Не шавлія, а сальвія чудова Мерло Вайт. До речі, навіть в накладній було всюди написано шавлія така, шавлія сяка, а там було написано сальвія чудова. В неті про неї я знайшла дуже мало інформації. Так ось, я висіяла собі це, цю сальвію, але називалась вона Melro Rose Compact. І ось що отримала. Перший рік ця рослинка ще не квітла, хоча було заявлено, що має квітнути в перший же рік. Тому я навіть не знаю, який в неї цвіт. Е, ну, в описі вона зовсім не подібна ось на цю рослину, яку я <laughs> висіяла з насіння. Подивіться, прямо від кореня йдуть такі ніби як розеточки. Ще й в описі було написано невеликі листочки з хвилястими краями. Ну, я взагалі розгублена і не знаю, що це за рослина, тому прошу допомоги. Якщо ви стикалися з сальвією чи шавлією чудовою, чи це в мене вона? Тому що не знаю, як обрізати, тому зробила дослід. Пів кущика я зрізала, та як дібровну, а половину лишила. Буду спостерігати. Можливо, це пересорт насіння. Таке в мене іноді буває. Було з дзвоником карпатським, у минулому відео я показувала, тепер із шавлею, яка зараз за всім, всім своїм виглядом, я бачу, що вона лікарська, але ось на пакеті, з якого навесні я її висівала, чітко написано мускатна. Ну та вже, <laughs> що зробиш. І якщо я заговорила про лікарські шавлії, то розповім, що буду з ними робити восени. Восени я з ними не буду робити нічого, тому що квітнуть вони на пагонах минулого року, тому треба їх максимально зберегти. А що буду робити з ними навесні, вже покажу, зніму відео, тому підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити. Ось так вони виглядають зараз. Чудово прийнялися, посуху витримали прекрасно, я два-три рази від сили поливала, бур'ян під ними не росте. Висадила їм ноги трішечки цибулькових, щоб навесні були яскраві плями. Ось таке гарне м'якеньке листячко, яке чудово пахне.
І ще один різновид шавлії – це шавлія мускатна. Три роки тому теж висівала її з насіння, сорт називається П'ємонт. Цвіт цікавий, але не вражає, а от листя мені дуже подобається. Таке м'яке, велике, і зараз, вважайте, скоро середина листопада, а воно, подивіться, досить гарне. Обріжу її десь приблизно до десяти сантиметрів, вона так гарно перезимує, і навесні кущ гарно і пишно наросте. Зараз я вам покажу уривок літнього відео, щоб ви бачили, як цей кущ шавлії мускатної буде в мене виглядати. Ось такі красуні ростуть у моєму неідеальному саду. Сподіваюся, що відео було вам корисним і цікавим. Тому дякую вам за увагу, буду вдячна за підтримку коментарями. І вирощуємо наші сади для вільної, мирної і незалежної України.